Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти. Біля п'ятнадцяти було таких ударів. Значить, ворог так само бив із артилерії, танків, тобто мінометів, в залежності від того населеного пункту і на якій відстані він знаходиться саме від або ворожих безпосередньо позицій, або лінії фронту. Якщо брати Вовчанськ, то це були керовані авіабомби. Якщо брати Куп'янськ, то це було так само реактивні системи залпового вогню. Якщо брати північ Харківського району, то там була так само артилерія, відповідно керовані авіабомби. Крім того, ворог поновив наступальні дії свої штурмові по, відповідно, Куп'янському напрямку, по Лиманському напрямку. По Куп'янському напрямку шість разів атакував позиції наших військових. Якщо брати Лиманський напрямок, то біля п'ятнадцяти разів а, там, відповідно, намагався проводити штурмові дії. Там успіху не мав по жодній із, відповідно, позицій, по жодним із напрямків. Наші воїни там упевнено стоять на своїх, тобто, позиціях і проводять оборонну безпосередньо там операцію.
А стосовно заяви головнокомандувача Сирського про накопичення сил ворога на Харківщині, чи відмічаєте якісь рухи?
Ну, ви знаєте, ми про це говоримо вже приблизно місяць-два, коли ворог трохи змінив, відповідно, тактику по Куп'янському напрямку, фактично припинив активні штурмові такі масовані дії, оскільки наші Збройні сили завдали їм досить серйозного там ураження, і вони мали і провести ротацію, і провести відновлення, заміни фактично підрозділів. Тому певне накопичення по тому напрямку, звичайно, було. Зараз вони те, що накопичили, власне кажучи, намагаються там, ну, тобто кидати в штурм по цим, відповідно, напрямкам. Якщо мова йде по півночі нашої, тобто території, то нічого незвичного ми не спостерігаємо. Так, дійсно є, так би мовити, планове накопичення їх військ, однак воно абсолютно таке саме, яке відбувалося впродовж фактично десяти місяців. Далі після того вони його залишають або там, або, ну, тобто будуть переміщати на інші напрямки. Звичайно, поряд із цим ми маємо бути готовими і, власне кажучи, готові до будь-якого сценарію. Однак говорити саме зараз про те, що ворог може відкрити нові лінії фронту, особливо по півночі нашої, тобто території, ще зарано. Однак, знову ж таки, ми маємо бути до всього абсолютно готовими.
Дуже коротко, тридцять секунд лишається. Графіки відключень зараз працюють в плановому режимі чи в аварійному? Електроенергію.
Ні, у нас від планові графіки відключень три-чотири години на добу у мешканців міста Харкова, прилеглих населених, тобто пунктів, немає електроенергії.